Доброго дня, шановні колеги! Ми знаходимося в клініці авторська стоматологія доктора Воскобойника та презентуємо вам апарат наркозний Chirana T S. Компанія Chirana випускає цей апарат в одній єдиній максимальній комплектації. І не треба буде під час експлуатації його чимось дообладнати, тому що на сьогоднішній день на світовому рівні така компоновка апарата, така комплектація являється максимальною. Це апарат найвищого рівня, обладнаний повним газоаналізом, випарником, в даному випадку севофлюрана, сенсорним дис- дисплеєм, вбудованим чотирикамерним компресором, акумуляторною батареєю та підігрівачем дихальної суміші. Давайте зараз поговоримо про окремі складові цього апарата. По-перше, я хочу звернути вашу увагу на те, що все управління, все керування даним апаратом відбувається через сенсорний дисплей, на якому ми бачимо все те, що ми задали цьому пацієнту, та те, що отримали під час вентиляції та під час газоаналізу. Хочеться зазначити, що цей апарат Chirana T S підготований саме для українського ринку та має україномовний інтерфейс. У режимі реального часу лікар може бачити те, що проходить у легенях, у вигляді петель або графіків, або в іншій зручній для нього формі. Е, найголовніше, що подобається анестезіологам, усе керування відбувається через е, електронні ротаметри, що найбільш зручно під час керування дихальною сумішшю. Е, в апараті є функція автостарта, через яку ми можемо, вводячи вік пацієнта, його зріст, вагу, розмір ендотрахеальної трубки, отримати автоматичне налаштування вентиляції та моніторинг МАК анестетика, яким ми користуємося. Справа від екрана знаходиться панель, на якій можуть розміщатися два випарники. Ми використовуємо один, це випарник севофлюрану з конектором Quick Fill. Справа ми бачимо окремий механічний ротаметр подачі кисню пацієнту. Є зручний столик для розкладання інструментів. Також вбудоване світло. На передній панелі є кнопка Push, що надає екстрену подачу кисню.
У правій частині розміщуються індикатори, що вказують на те, яким газом ми зараз користуємося, закисом азоту чи ксеноном. Найправіший манометр вказує на те, з яким тиском відбувається відсмоктування через вбудований в апарат відсмоктувач для пацієнта. Нижче ми бачимо те, що горить індикатор підключення до електричної мережі. Коли робота відбувається від акумулятора, він міняє свій колір на помаранчевий. Повертаючись до конструкції цього апарату, треба сказати, що вбудований вентилятор є найвищого реанімаційного рівня та дозволяє вентилювати пацієнтів від п'ятисот грамів до ста вісімдесяти кілограмів. Конструктивно компанія CHIRANA розмістила чотирикамерний компресор всередині апарата, і саме він забезпечує роботу. Стисле повітря використовується лише для формування правильної газової суміші, а керування відбувається через вбудований чотирикамерний компресор. Це є найважливішим моментом з точки зору безпеки праці, тому що компресор є тут, всередині апарату, він не розміщений десь, де під час вимкнення світла, втрати зовнішньої електромережі, компресори, які розміщаються ззовні, перестають працювати та зазвичай наркозні апарати, в яких немає вбудованого компресора, перестають працювати. Вбудований акумулятор дозволяє працювати до двох годин. Тобто поєднання вбудованого компресора з акумулятором є найнадійнішим варіантом експлуатації любих наркозно-дихальних машин. В нижній частині апарата розміщені три великі шухляди, які ніколи не бувають пустими. Шановні колеги, переходимо до цієї бокової частини нашого апарата. Зверху ми бачимо колбу для натронного вапна. Вона буває різних розмірів для, для дітей або для якихось великих довгих операцій. Клапана коробка, як така, як, до якої звикли усі анестезіологи, під якою розміщується обігрівач дихальної суміші. Ми бачимо подвійну трубку тиску, яку використовують багато виробників наркозно-дихальної апаратури. Ще нижче ми бачимо влагозбірник газоаналізатора, який використовують також багато виробників.
Ще нижче ми бачимо колбу відсмоктувача від пацієнта, яка може бути розміщена як з цього боку, чи з того боку, як зручно лікарю. На тильній стороні апарата можуть бути розміщені два десятилітрових балони, чи два кисню балони можуть бути, чи один кисню, один закису азоту. Також з тильної сторони розміщається конектор А Г С С, активного відсмоктувача відпрацьованих газів. Є одна єдина відмінність в апаратах CHIRANA T S – це можливість робити з ксеноном чи без ксенона. Оце версія ксенонова. Вона відрізняється е, тим, що в ній є аналізатор концентрації ксенону в дихальній суміші, можна підключати балон фізично та в програмне забезпечення прописано аналіз ксенону. Це єдина відмінність у комплектації з ксеноном чи без. Дорогі колеги, що ми маємо у підсумку? А ми маємо дуже компактний п'ятдесят на вісімдесят два сантиметри наркозний апарат найвищого рівня, який обладнаний по останньому слову медичної техніки та не потребує будь-яких доукомплектувань. Окремо давайте поговоримо про кардіомонітори, які розміщуються на, з правого боку апарату. Шановні колеги, конструктивно на даному апараті можуть бути розміщені монітори любих фірм, які мають стандартне кріплення з тилової сторони. Ми вибрали для нашої клініки монітор фірми iGel. Чому саме? Тому що, окрім стандартних функцій згідно Гарвардського протоколу моніторингу, тут є дві дуже важливі функції для амбулаторної хірургії, для амбулаторної стоматології. Які саме? Це функції визначення глибину сну та степеню болю Q-Con та Q-Nox. Деякий час ми використовували всім відомі біс-аналізатори, але усі знають, що досить незручно використовувати за дорогі, десь до тисячі гривень зараз вони коштують, однократного використання електроди. Виробники цього монітору зробили правильно економічно, що ми можемо використовувати стандартні однократного використання Е К Г-електроди, які потребують лише протирання лоба скрабуючим гелем. До речі, цей монітор також обладнаний акумуляторною батареєю, та я ще не бачив у використанні більш зручного інтерфейсу. Ці монітори обладнані як механічним, так і сенсорним керуванням, що є дуже зручним.
Кожен власник амбулаторної практики бажає, щоб їх пацієнт якнайшвидше покинув клініку у доброму здоров'ї. Та це можливо лише за використання сучасної стратегії Fast Track Surgery, а це у свій час можливо лише за використанням повного газоаналізу під час газового наркозу, коли аналізується кисень, вуглекислий газ та саме випарний анестетик як на вдоху та на видоху. А під час внутрішньовенної анестезії використовується вимірювання глибини наркозу та степеню болю Q-NOx та Q-Con. Лише така стратегія забезпечить швидке одужання вашого пацієнта. Що ми маємо у підсумку? Ми маємо наркозно-дихальний апарат найвищого рівня та кардіомонітор, які поєднують максимально можливі функції експлуатації. Більше мало хто використовує у світі. Ми маємо дуже надійний та дуже безпечний апарат. А безпека в анестезіології, колеги, ви знаєте, це найголовніше.